Слава Україні, шановні пані і панове, дегенератам з парашей просьба здриснуть геть. Дивіться, у нас є ось така гарнюня яблунька, коровка її зламала. Пішло дуже багато ось такої порослі. Треба з оцього гіменця зробити файне дерево. Дуже добре, що зламала вона, часть прищепи залишилася, тобто у нас є гарне деревце, яке просто треба заново сформувати. Вибираємо саме гарне, саме рівніше, ось центральне ось це деревце, будемо формувати його форміровка чашею. Так форміруються в основному низькорослі яблуньки, айву можна так формувати. В общем, все, що не високого росту до трьох метрів, класно формирується чашею. Це саме гарна форміровка саме для таких дерев. Зараз ми це все повирізаємо, обріжемо яблуньку, я вам покажу, що треба зробити, щоб в дальнішому получати максимум урожаю з цього деревця.
Отже, дивіться, шановні пані і панове, ми вирізали ось ці гілочки, всі, що пішли від зломаної деревинки. Оставили самий гарненький центральний ствол, убрали всі тоненькі гілочки, вони нам не нужні. Ми зараз формируємо перві каркасні веточки. Тобто нам треба три-чотири ветки, щоб желательно росли в різні сторони. І желательно, щоб угол був більш пологий, щоб не отак торчало. Тому що, соответственно, крона буде десь там. Якщо у вас немає можливості знайти такі ветки, що всі торчать, пригибайте їх до землі, забивайте кілочок, і тобто заставляйте їх рости ось так. В різні сторони. Отут у нас просто ідеально вийшло. Оця веточка тоненька, ну нічого, ми її простимулюємо, тобто ми її не зрізаємо. А оці літом, як почнуть рости, трошки кінчики позрізаємо, тобто вона витягнеться і вони всі будуть одинакові. І от перший каркас у нас буде готовий. Далі вони почнуть розвітлятися і будемо формувати кожен рік. Ось це ось замажемо красочкою, і дерево буде нормально розвиватися. І ось рядом у нас те саме дерево, теж було зломано. Тут яка біда, оцей пагінець трошки наклонений. Теж ми зробили гілочки, сформували його. Зараз нам треба тут забити факел і його просто отак вирівняти, заставити рости рівно. Тому що якщо це не зробити, дерево так і буде рости. Тобто у вас буде на участку дерево, яке буде похилене, потім розвітлятися, ну, то все буде негарно. А щоб було гарненьке деревце, просто йому отак простимулювати. За один рік воно вирівняється і все буде добре. Просто сюди хороший пакілець підв'язали. І теж бачите, ось три-чотири гілки, щоб в різні сторони дивилися. Їх потім подивимося, яка буде швидше, медленніше літом уже як будуть рости. Тобто якась може швидше піти, якась медленніше. Ми просто та, що швидше полізе, підріжемо. Та, що тоньше, нам треба, щоб лучше розвивалася, її не трогаємо. Тобто кінець зовсім не сліпимо. Ось навіть є плодяночки. Тобто тут навіть будуть якісь плоди. Ось тут три-чотири. Максимум два-три оставимо на дереві, остальне зламаємо, тому що нам зараз потрібно формувати дерево. Плоди нам зараз не потрібні. Тут ось є плодяночки. Ну, По яблучку поставимо на кожній веточці, все, і цього буде достатньо. Тобто задача сформувати дерево. Це підмазати і обробити зараз или мідним купоросом, или залізним купоросом, или бордоською сумішю. І то, і то, і то хорошо. Зараз обов'язково до того, як лопне почка, це треба зробити сто відсотків. Тоді у вас не буде проблем з грибками і дерева будуть гарно розвиватися. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, можете підтримати канал, під відео в описі оставлю ссылочку, карту, як можна це зробити з території України. Також оставлю реквізити, як можна це зробити за кордоном. Всім дякую і до побачення.